Всім привіт! Готуємо бісквітний торт. Нам потрібно шість яєць, цукор і борошно. Відділяємо жовтки від білків. До білків ми додаємо цукор і все ретельно збиваємо. Хвилин десь дві-три хвилинки ми ретельно все збиваємо до такої консистенції біленької. Дивіться, яка, як гарно получилося. Тепер потрібно до жовтків теж сахар додати, який залишився у нас зі стакану, і теж збиваємо добре. До жовтків додаємо білки і всипаємо все потихесенько і перемішуємо жовтки з білками. Ось така консистенція вийшла. Додаємо сюди же борошно і потихесенько все вимішуємо наше тісто. Ось воно. І, бачите, лопаточкою ми перемішуємо. Лопаточка потихесенько, щоб ось, ось таке у нас тісто вийшло. Для крему ми беремо десь чотириста грам сметани. Я брала злагоду. Так, до сметани додаємо цукор і все добре перемішуємо, щоб був наш готовий крем. В мультиварку ми ложимо пергамент, змащуємо маслом і заливаємо наше тісто. Ось таке в мене випікалося хвилин десь сорок-сорок п'ять в мультиварці. Потім ми розділяємо наш пиріг, смазуємо нашим кремчиком, додаємо туди апельсинчик, хто що хоче, бананчик або цей. Ще раз ложимо і зверху теж ми викладаємо наш крем і апельсинчики. Ось такий в мене гарний получився бісквіт. Підписуйтесь на мене, ставте клас. Дякую за увагу!